Всім доброго дня, дорогі друзі, мене звати Koemon, і сьогодні у нас нова рубрика Redstone Мастерська називається, в якій я буду розказувати основи Redstone механізмів. І сьогодні у нас відео для початку, і вже підготовлена карта, а саме це в нас блоки, які видають Redstone сигнал, і після них ще буде ще одна частина карти, трішки далі я побудую блоки, які приймають Redstone сигнал. Хто ще нуль в редстоуні, зовсім нуль, ця рубрика особисто для вас буде. І сьогодні я повторюю, зручну блоки, які приймають і віддають редстоун сигнал. Перший, і для зручності я буду використовувати от такий от редстоун ресурс пак. От можете побачити. Ресурс пак. Кому буде цікаво, можете теж завантажувати, щоб може бачити, який рівень сигналу видає той чи інший блок. Начнемо з чого, що саме просте, це блок Redstone блок. Всі, напевно, його бачили, крафтили в Майнкрафті. Він видає 15 одиниць редстоуну, 15 одиниць сигналу, і що є максимальним. Також 15 одиниць видає більшість редстоун механізмів. Для початкового рівня вам потрібно тільки знати те, що для редстоун схемах на початковому рівні використовується або 1, 1, це те, що від 1 до 15 рівень сигналу, або 0, те, що взагалі 0 немає. Для початкового рівня, а більш складних механізмів середнього і високого рівня складності в системах використовується вже те, що потрібно різний рівень сигналу, що ми там трішки пізніше ми можемо побачити. Це що трішки пізніше, чи, да, трішки пізніше є там така фігня, що різний вид сигналу використовується. І в майбутніх відео теж буде деякі такі моменти, в яких буде розповідатися про різні рівні сигналу від 1 до 15, чи ще якісь різні. Але сьогодні в нас буде перше відео, це 0 або 1, запам'ятайте. 0, 1. 1 це те, що більше, 1 це те, що від 1 до 15 1 я буду називати. Додатній від'ємний. Начнемо все спочатку. Redstone блок, все зрозуміло. Другий це Redstone факел. Він теж видає 15 рівень сигналу, але в нього є така особливість. Якщо на Redstone факел подати Redstone, як можна видно, я подав Redstone через, наприклад, саме рычаг, який теж дає 15 рівнів Redstone сигналу. От 15 теж видає 15. Він вимикає факел, і факел перестає давати редстоун. І в нас видає нульовий рівень редстоуну сигналу. Факел, саме прості кнопки, плити. Начнемо з кнопок. Дерев'яні, кам'яні. Дерев'яні є всі види з всіх видів дерева, які наявні на даний момент, і різниця між ними, що, наприклад, на дерев'яні кнопки може взаємодіяти Entity. Наприклад, Entity стріла саме. А на камені Entity вже взаємодіяти не може. От дивіться. Більш Легша просто на ці моби можуть взаємодіяти і з дерев'яними, і з кам'яними плитами. Але, наприклад, самі стріли, чи, наприклад, якщо взяти. Не, оце я, звісно, не перевіряв. Ні, так це не працює, наскільки правильно знаю. Але якщо ми кинемо сюди і сюди, наприклад, два entity, то кам'яна плита не буде активна. Можете побачити. Ой, не то. Хітбокс, от хітбокси. І там і та, і та лежить на кам'яній плиті, два хітбокса. Більш, щоб де, о, ближче до центру, але байдуже. Воно не дає редстоун сигнал. Так само і працює з дерев'яними каменними, з дерев'яними кнопками. Далі в нас йдуть вагова пластина і важка вагова пластина і легка вагова пластина. Різниця між тими, що якщо ми просто даємо, кожен дає по одному рівню сигналу. А якщо ми кинемо на вагову два блока, наприклад, два entity, два різних entity, то буде вже два рівня сигналу. Три, то що буде? Три. І так зрозуміло. А якщо ми кинемо саме три entity на легку вагову пластину, от 1, 2, на важку вагову пластину 3 entity, 4 entity, все одно немає. 5 entity, наприклад, саме лук, все одно немає. Прям, наприклад, 6, 7, нема. 8, 9, 10, 10. 10 предметів, 10 предметів треба, щоб 10 entity має бути на одному блоку, щоб видати два рівня редстоун сигналу. Не знаю, на початковому рівні це не буде корисно, але для майбутнього це може бути корисно. Далі це натяжний датчик. Він використовується в храмах, в джунглевих храмах. Ви, напевно, його вже таке бачили. Що коли ми проходимо, то датчик спрацьовує і видає редстоун сигнал на блок, до якого він прикріплений. Це може бути з любого блоку, з любої сторони. Це може взаємодійствувати. В принципі, все зрозуміло. Зразу все зрозуміло. Далі. Те, що я говорив на самому початку, що буде різні види редстоун сигналу. От, наприклад, це датчик денного світла або датчик нічного. Датчик денного світла, або в режимі день. Якщо ми, наприклад, візьмемо time, напишемо time, додай add 500, 8, потім 500, от, 500, і воно потрішки додається, додається, додається.
І так воно піде до максимуму, до 13 рівня, до 15. Що ми поставимо тайм, ну, ми зразу мір 1000 додамо для зручності. 4000, 14. І коли йде пів, от, десь де сонце йде до зеніту, то максимально 15 рівень сигналу. І тепер воно буде потрішки нас збавлятися. От уже 14, 13, 12. І, в принципі, все зрозуміло. 13, 12 і так буде до нулю. В нічному режимі працює так само, тільки навпаки. Тільки воно орієнтується не на сонце, а на місяць, якого зараз нема. Далі, це в нас вагонетка і рейка з датчиком. Отака. Ви, напевно, всі її бачили, вона теж видає редстоун сигнал. Коли на ній проїжджає або стоїть вагонетка. Все дуже просто. Можливо, теж буде корисно, наприклад, самі тік-так механізми, що, наприклад, якщо проїжджає вагонетка, проїжджає одне коло, то спрацьовує датчик і випускається фейерверк. Саме простий механізм, що мені перше прибуло в голову. Далі, це в нас спостерігач. О, він має отаке от особливість, що він бачить блоки перед собою, не тільки зміни блоки, а також, наприклад, якщо факел зміниться, що ми візьмемо факел, затушимо, він теж це побачив. Бачите? Він теж побачив, що факел змінив свій стан. Що факел змінив свій стан, і це спостерігач теж побачив, і все видав редстоун сигнал. Він йде дуже короткий. Я випадково показав наступну річ, що повторим, що було більш очікувано для вас, це що блискавковідвод може теж приймати редстоун сигнал. Він, коли в нього попадає блискавка, він видає 15 рівень сигнал. Далі, це в нас sculk сенсор, наприклад. Далі, якщо ми, наприклад, ходимо тихо-тихо, бо я прокрався на шифті, він теж вмикається 10, відходимо трішки далі, 4, відходимо ще далі, і так до 8 блоків. А відкоректований, чи як там ще якийсь блок новий, не пам'ятаю, чи в цьому оновленні, чи в наступному оновленні додали. Воді відкалібрований sculk сенсор, він там на 8 блоків. Два рази, ні, на 16 блоків. Це на 8, то й на 16. Іде.
Щось типу такого. Далі. Я трішки забігаю наперед, це до наступного відео, але це теж буде корисно вам, що, наприклад, якщо ми покладемо 1, то компаратор, це пристрій, який зчитує редстоун сигнал, то він покаже 1. А якщо, наприклад, це буде не стакабельний предмет, який стак, де повний стак це 1, то він видає цілих одразу 3. Якщо ми покладемо 2 лука, то буде 6, і зрозуміло, зараз буде 6, 9, 12, і якщо буде повністю забити вся воронка, то він видає 15 рівнів сигналу. Це теж буде корисно в більш складних редстоун механізмах. Але в нашому випадку це не має значення. На рахунок цього я теж забіг наперед, це буде окреме відео по компараторах, все таке. Але не це відео. Далі йде наступна річ, це скриня. Коли ми її відкриваємо, дивіться уважно, щоб вам було видно. Не так. О, видно. Видно, коли ми відкрили, то спрацював редстоун сигнал. Чекайте. Я не бачу, чи вам видно курсор. От. Працював і видно, що от працювало. Редстоун горить. Коли ми закрили скриню, то воно так само погасло. І останній блок, який, наскільки правильно пам'ятаю, це останній який блок може видавати він. Чим ближче до центру ми впало, чим більше рівень сигналу він видає. Все логічно. Працює без компараторів, без нічого, напряму видає редстоун сигнал. А тепер у нас будуть блоки, які можуть приймати редстоун сигнал. А тепер у нас будуть блоки, які можуть приймати редстоун. Перші блоки — це роздатчик і викидувач. Перші блоки — це роздатчик і А тепер у нас будуть блоки, які можуть приймати редстоун. Перший це роздатчик і викидувач. Різниця між ними тому, що ми, наприклад, якщо ми потім сюди і сюди воду, то викидувач вильє цю воду і потім її може забрати. О, може забрати, я говорю. А викидувач, скільки ти класти не будеш, він цю воду не забере. Це саме банальний приклад з водою. Чи можна використовувати на звичайних фермах мобів. Якщо б роздатчик розлив воду, моби всі впали, роздатчик забрав воду. Звісно, що там ще будуть всякі таймери. Таймери — це окреме відео у нас буде далі. Це в нас поршні. І ті, і ті можуть підніматися. Дивно. Не дивно. Одні у нас звичайні, другі липкі. Різниця між ними, що ми активуємо, вони от і той, і той, він їх підняв. Якщо ми вб'ємо липкий поршень, то він забере, а звичайний він просто залишить. Ми поставимо ще, він так само ще раз підніме, а цей так само буде клацатись.
Якщо ми ще один поставимо, то він другий блок уже не забере. Щоб він його забрав, потрібно нам використовувати слайм, слизь, обичну слизь. Якщо ми поставимо так, то він забере, ой, точніше, от так. Ой, я запутався. Точніше, от так. Ставимо сюди слизь і сюди ми обкладаємо його блоками. То він тепер ці блоки буде тащити потім за собою. Максимальна кількість блоків, які він може подивитися, це 13 штук. Наскільки правильно пам'ятаю? 13. Далі йде це у нас двері. Залізні двері, потім дерев'яні двері, потім, це звісно, що залізні двері можна активувати тільки через редстоун, дерев'яні можемо і так клацати. Далі в нас йде це клітка. Хвіртка, вибачаюсь, хвіртка. Хвіртка — це саме неоднозначне, що є, тому що мало в яких фермах, чи взагалі мало коли використовується активація хвіртки через редстоун. Це дуже мало таких випадків, де використовується активація через редстоун. В основному отак активується хвіртка. Далі йде за нас люк. Люки більше активуються через редстоун, це більше активується, це у нас оці люки. Менше, але іноді теж буває в редстоун схемах чи ще десь, що активується через редстоун, звичайний дерев'яний. Бо також є двері і звичайні, і всіх видах двері, хвіртки так само, люки так само. Далі це у нас воронки. Правильно? Люк. Лійки, вони можуть приймати редстоун сигнал. Зараз ви бачите, він не двигається. Ми активуємо, подаємо на оцю лійку редстоун сигнал, і в ню тепер може попасти. В ню може попасти, а витікти з неї не може. Сам банальний приклад. Далі це в нас іде. Це в нас нотний блок. Іде в нас. Далі він просто, коли подається на нього редстоун сигнал, від 1 до 15 позитивний. Це в нас іде. Він просто програє ноту, яка налаштована. Якщо ми поставимо туди, наприклад, другий, наприклад, самий, поставимо такий, нота поміняється. Якщо ми поставимо, наприклад, ось такий блок, це наче барабани, це по типу барабанів. Кожен блок, різні блоки дають свій звук. Це треба нам зайти на Minecraft і просто подивитися, який блок дає який звук, якого інструмента. Далі. Це в нас, звичайно, що редстоун лампи. Як без редстоун ламп.
Приклад дуже легкий, так само як всі інші. Подається редстоун сигнал, він працює. Не подається, він не працює. Далі. Один з останніх. Це може бути корисно, щоб ваші жителі заходили через певну кількість тактів. Саме кожних 5 хвилин, щоб не заходили в свої будинки. Також дуже неоднозначне, це в нас голова дракона. Можна на О. Отак я хотів. Щоб вона може, якщо на нього подається редстоун, то вона відкриває, закриває рот. Дуже неоднозначна фігня. І сама корисна це в нас. Да, це саме корисне це у нас динаміт. Що якщо на нього подати редстоун сигнал, то він зірветься. А мене звуть Koemon, як завжди. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, ставте свої дизлайки. До зустрічі у наступному відео.